Усім привіт, друзі! Ви на каналі brawlcat, пацани канал. І ми з вами, друзі, продовжуємо проходження різних модів на, сли... на Granny. І у нас сьогодні на черзі Granny Minecraft. Це мод, е... якому типу появляється атмосфера Minecraft. Я думаю, що всі знають ігру Minecraft. Е... Доволі таки популярна гра е, на телефоні, на компів, і тому доволі прикольно. Тому я вирішив вам зробити такий вайб е, Minecraft. Давайте поїхали, друзі. Ось, е, тому такі справи. Так, складність виберемо. Та хай буде нормально, напевно. Музика. Ні, музика давай лише, бо вона приємна тут. Все, друзі, поїхали. Так. Ага, тут, напевно, те же саме. Так, ну що ж, давайте будемо очікувати тоді. Пограємо. А, я ні разу ще не грав цей мод. А, вот, я його собі беріг для того, щоб відео вам пограти. От, і самому зацінити. От. Собі поголосніше зроблю. Блін, така заспокійлива музика, до речі, це взагалі клас. Мені вже подобається. О, нарешті. Блін, ну музика, до речі, менюшки реально дуже така розслабля... розслабляюча. Так, давайте подивимося. Ух ти. Ні, ну вже видно вайб Minecraft, оце прям реально клас. Вау. Ух ти, тут навіть джойстики. Ух ти. Ух ти. Із... Та навіть звуки з Minecraft зробили. Нічого собі. Десь. Все, побачимо. Капець. А! Швидко. Блін, прикиньте, тут навіть звуки змінили гри. А, все, вона загубила. Так, тут у нас Хедфіл. Що це? А, це просто текстура така.
Так, тут що? Блін, да, ну тут. Є, мені вже мод подобається, нічого собі, який приємний. Ну, по-перше, такий майнкрафтовський вайб. Прикинь, тут все продумали в цьому моді. І звуки, і музика. Ух ти. Так, все, бабка пішла. Капець. Блін, знаєте, це типу такий буде розслабляючий мод. От реально. Я ссылку, якщо що, на мод я лишу в описі, тому ви, в принципі, зможете скачати в описі каналу, якщо вам цей мод дуже сподобається. Тому що мені вже подобається, як ви бачите. По-перше, атмосфера Minecraft. Блін, це так класно. Так, що тут у нас? Тут тільки спрей і все. Блін, тут шафи, ящики. Це, ну, трохи нелогічно, можна було зробити, ну як в Minecraft, типу, тут того двері, типу, ну, це було трохи було нелогічно, але окей, хай так буде. Блін, я би навіть сказав, що це більше не хорор, а більш така, о, книжка Minecraft. Блін. А, типу, скло розбив, прикольно. Так, а як тут дзвінок дзвонить? Все як в Minecraft. Так, очікуємо, очікуємо на бабку. Це, типу, вона так відкрила? Чи собі який звук? Блін, тут все красиво. Вау. Так, тут у нас каркей. Так, вона вже бабка вже зламала двері. А проходити я не знаю, через що буде. Ух ти ж. Хрена собі. А от у нас тут Анджела, я таки не, я не знаю, хто це. Такого. О, навіть картина відозмінена. Друзі, давайте в цій серії зберемо картину, а то щось. Ми ні в одній серії по бабці не збирали з вами картину. Блін, ну звук викидання і брання предметів вони одинакові. Це трохи не, не дуже класно. Так.
А. А мене замітила, я зрозумів. Ні, ну. Ні, ну класно. А ну напишіть в коментарях, хто а, ловить вайб Minecraft, от реально. Так, я не знаю, де може бути ключі до арбалета, а він, коротше, тут. Ну да. Так. Блін, ну все дуже приємно. Прикольно. Так, от тут у нас арбалет буде. Блін, прикольно, якби ще назви предметів змінили, це просто клас. Джойстики це взагалі. Так. У нас сьогодні, до речі, бабка, бабка Стів у нас. Блін, якщо я зараз буду Стіва називати, то це просто капець. О, ще один шматок картинки. Ну давайте реально зберемо сьогодні картину, то мені реально ні... За ту серію не збирали картину. Так. Оп. Все. Так, тут що у нас? Тут у нас мелон, арбуз. Може тут ще... О, шматок картини. І теж що у нас сьогодні за картина буде? Так, скрудрайвер. До речі, він навіть не випав з цього стаканчика, замітили? Так, а я ж поки не вирішив, чи буду проходити. Ну давайте через двері, напевно. Ось. Сьогодні, напевно, що подивився з вами Слендеріну, змінилась, чи вона тут. Тому що... Блін, ну адже, ну, Слендеріну по любасу мали змінити. Так, все, тут нічого нема. Так. Тоді ставайте сюди. Так. Що такий звук на ковалі? Так, майстер ключ, окей. Ігра нам намікає, щоб ми проходили через двері. О, цифра два. Так. Блін, дуже прикольно. Давайте собі музику потихіше зроблю, тому що дуже голосно. Це вона двері вибиває. Я зачиню і тоді це було. Так. Так, у нас майже вся картина і зібрана, залишилося лише один предмет. Але ти не буду вбивати пап, не буду вбивати Стіва.
Так. Так, тоді давайте вставляти коло колодязь і ось цей вивод. Так, і що там у нас зараз буде? А, ну там молоток, скоріш всього. Ах ти ж, тут цей вивод Engine Part потрібен. Так, окей. Тоді що я роблю? Тоді я сюди молоток вставляю. Блін, а, а Стів тут навіть нічого не говорить. Ну а звук, до речі, е, цих от. Е, звук е, викрут... Звук. Ну. Зрозуміло. А звук, коли ти викидуєш, е, типу. Ну, відкручуєш від викрутку і не замінили. Це, це невеличкий мінус. Хоча я навіть не знаю, який би звук замінили би. Так. І де ще одна частина картини, оце мені інтересує. Окей, давайте тоді що перекусимо. Так, ну що, тоді йдемо наверх. Сюди тоді покладемо. А, ну тут, скоріше всього, останній кусочок картини. Ні. Анекдот. Так, там у нас шестерня. І більше нічого. Напевно. Так, а Анджела у нас вже давно вже вихилила ключ. Так, ну ми Анджелу тут полю... Ой, Анджелу кажу. А, от де ж поток картини. А ми подивимося альбасу Слендеріну, тому що ну тут могли все поміняти, реально. Так. А папка тобі дала ще один бонусний день в цьому хаті. Так, і у нас така картина Minecraft вийшла. До речі, прикольно. Але трохи на Minecraft не похоже, ну окей. Так. А чи що? Коли певно, що не встала? Забудьте, що я казав, <laughs> тільки що. Ну я через Анджелу точно проходити не буду, тому що не дуже інтересно. А, чекай, а хто у нас сьогодні Анджела то у нас? Чи, а список. А, тут уже нічого не пишеться, просто записка. Так, окей.
Так, оце було відсюди. Ідемо зараз. Так. Так, молоток, скоріше всього, у Анжели. Так, а давайте тут подивимося, що тут у нас вулка. О, ну це так приємно, да. Блін, цей мод навіть не страшний, от реально. Це, це просто спокійний мод, в якому можна просто почилити на розслабоні, повапувати від Minecraft. Повапувати, блін, повайпувати. Так. Я тоді що, і тут за крутілкою? А тут, скоріше всього. Так. Сауна у нас. А, це, це от спаун. А, сауна у нас тут кабіна. Так, ну окей. Отаке відчуття, ми в реальній шахті реально там знаходилися в підвалі. Так, ну окей. А, ну телевізор зробили просто мідний блок. Ой, а тут якісь пострьомніші звуки. <gasps> У нас що, Анджела буде Варденом? Ой, тут взагалі навіть нічого не видно. Що собі? Ух ти, а хто у нас сьогодні Анджела, реально? От так виглядає інтересно. Я, скоріше всього, вона Варден в цій грі, тому що... Ой, не в ігрі, а в моді. Та блін, візьмеш. Капець, вона реально, напевно, Варден. Так, ну окей. А я викрутку не взяв. Ух, же ж. Це трохи проблема. Так, я не знаю, куди пішла. Пішов Варден. Ну я сюди піду. Ну, музика тут така, до речі, стрьомніша. Так, у нас скринька була два. Раз. Паскогубці. А, навіщо вони мені ці паскогубці? А ну, давайте подивимося на Анджелу. Ой, на Вардена. Варден? Ух ти ж. Ну да, більш-менш похоже, що вона Варден. Ну, виглядає поки, в крайньому разі.
А ти біжиш? А вона вже про мене забула. Тут, тут десь нічого. Так, іди сюди. Варден пішов. Так, тут що? Ух ти. Тут типу губка Боб. О, у нас тут кот, я так розумію. Так. Значить що? Так, блін, тут так, тут так виглядає, наче я в губки Боба. А, а якщо ми, до речі, в губках. Чекай, тут у нас. Що тут у нас, чекай? А, тут м'ясо, скоріше всього. По текстурі не скажеш. Ух ти. Нічого собі. А як вона тут у нас виглядає? Ай, це не видно, прикинь. А, вона у нас просто папуга. Ой. Тут що у нас? Ні, це не потрібно нам сьогодні. Що, що, що? А, P G G. Ні, ну, моди я, в принципі, ставлю нормальну таку оцінку, реально. Це дуже класно. І вайб Minecraft реально відчувається. Так, то ми до Вардена ще повернемося, тому що ми там. Чекай. А чого я сюди пішов? А, я хотів бабку, напевно. Ну, в смысле, не бабку, ну ви зрозуміли. Так, след... Стів. Сьогодні ти, Стів, не житимеш. Так, одна хвилина, це дуже мало. А, блін, я міг рятувати кот, до речі. Окей. Так, тут що у нас? Курок від дробовика і все. Дуже засмучує. Тут що у нас? Блін. Так, ще буде інтересно, що буде, якщо ми впадемо, але я це не хочу тестувати. Але зараз цього я не хочу робити. Ну, падай. Так, а що це у нас таке? А, це конденсатор. Конденсатор у формі бочки.
Так. В принципі, це доволі класно. До речі, е, недавно виходив фільм по Minecraft. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто вже подивився фільм по Minecraft. Я його подивився, в принципі, доволі непоганий. Так. Треба буде ще сюди прийти з цим. А, Стів, Стів вже прийшов. Як він так швидко йде? Так, я не знайшов. Е... Так, я до чого не знайшов? Я не знайшов е, пентхаус. Чи. А, ні, чекай, пентхаус я знаходив. Ну, блін. А може паука, скоріш всього, Расті Педлаки? Да, скоріш всього. Ну тоді нам не треба йти до паука. Я тоді це візьму. А ще ота шестерня де. Так, Стів. Дай прийти. Тут й прийти. Дякую. Ой. От. Так. Мені ще треба знайти шестерню. Вот, вот, може вона на другому поверсі, навряд ли. Ну, навряд ли вона може бути на другому, але. Ну, перевірити можна, в принципі. Може вона на другому поверсі реально. А, ні. А тоді де вона? Надо проходження що лишається? А де? Тьху ти. Я злякався, де майстер Кей. Начебто находив, а його нема. Так. Тоді що, я йду вставляти туди шестерню. Так, я тоді сюди тікаю. І тут за кодом. Іду за кодом. Я його візьму. І потім я ще раз повернусь до Анджели за а, педликом. Точніше, не за педликом, а. То ви зрозуміли. За шестерню, а там, скоріше всього, шестерня ще одна. Бачиш, бабка мене за... е, Стів мене замічає, і, і музика тоді пропадає.
Так, тоді що? Я беру викрутку і йду до Вардена. Тьфу. Ну, раз у нас сьогодні такий вайб Minecraft, то я ж маю називати персонажів теж, як вони в Minecraft називаються. Та-та-ра-та-та, та-та-ра-та-та. Так. Так, Варден, я знову у тебе. Боже ти мій, тут як ти вискочив неожиданно? Ха, екран просто землі. Це просто взагалі клас. А, тут навіть не пишеться, скільки у мене днів, прикиньте, тут навіть не пишеться. Ну добре, я знаю, що у мене і так шість днів, тому, в принципі, нічого страшного. Так. Стів. Блін, ці скрипучі підлоги мене вже реально жаль просто. Ладно, хоч тут звуки реально приємні зробили. От реально. Я тепер тут буду очікувати їх. Точніше, Бардена. Не їх, а його. Господи. Так. Варден, мене до тебе довго чекати. Ну от дивіться, зараз я, напевно, зараз піду. І він мене схопить, а... Ой, то ти молодець. Ти прям молодець. Ну да, тут шестерня. Не знаю, чи встигну. А ну цілком встиг.
Блін, це просто клас. Так, зараз тепер ми можемо ставити шестерню і тікати. О, ні, не тікати. Ми ж з вами ще Слендеріну та не подивились. Ми ж навіть не знаємо, хто вона нині у нас. Так. Де, де наш ведмедик? Ой. І, до речі, такий золотистий такий. У нас сьогодні ведмідь. Та-та-ра-та-та. Так, зараз тоді ставлю ведмедя. І подивимося, хто у нас сьогодні Слендеріна. Так. А, Слендеріно у нас... А, у нас Херобрін. Ух ти. Я для початку подумав, що вона, напевно, теж Стів, але вона Херобрін, до неї в очі білі. Прикольно. Прикольно, прикольно. Так, ну все. Тепер що? Ми можемо спокійно проходити? Так. Блін, такий звук неприємний, коли присідаєш купу разів. Так, іде. Так, вона мене побачила, бо музика встала. Чому ти тут вибиваєш двері? Ти же Стів. Ти не можеш по-нормальному відкрити двері, чи що? Так. А, так, що, ідемо вставляти шестерню і все. У нас педлаки є. Буде точніше, і все. Так, і... Так, тут у нас петлики. Хоча тут взагалі шерсть, я міг просто відломати, ну окей. Ой. Вітаю. Ха. А може подивитися, як Стів вбиває нині? Ну давайте реально подивимося, як Стів у нас вбиває. Тільки я, напевно, тут того лишу ключ.
<laughs> Просто е, звуку як ми померли і все. <laughs> Прикольно. Так, це у нас, я так розумію, третій день, до, в принципі, ми вже і так прийшли. Так, все. Майстерки беру і тікаю. Все. Все, я втік. Так, і дивимося, кидаєш тут у нас. Так, ну що ж, у нас тут Стів і Херобрин стоїть і ведмедик. Блін, тут дерева не поміняли. The End. Ну, дерева не поміняли, но окей. Ну що ж, друзі, от такий, коротше, мод була. Пишіть, будь ласка, в коментарях, як вам цей мод, як ви оцінюєте. Я оцінюю цей мод, в принципі, на вісім з десяти. Дуже прикольно, вайб Minecraft є. І в цілому все дуже класно, реально, звуки, відозмінені, все придумано і пропорційно. Ставте лайк, друзі, підписуйтесь на мій ютуб канал. Всім дякую за увагу, всім бажаю удачі, всім пока.